Pastry Stout Захер. Це як відомий торт, тільки рідке та трохи алкогольне. І це також смачно. Чому я так впевнений в цьому, не відкривши банку? По-перше, це український крафт. По-друге, це одеська сімейна броварня HOPPY HOG. По-третє, це Pastry Stout, в якого двадцять шість початкова щільність, шість і вісім алкоголю, тридцять ай бі ю. І зазвичай цього більше, ніж достатньо, щоб отримати якісний та смачний продукт. У складі солод ячмінний, солод пшеничний, вівсяні пластівці, лактоза, концентрований абрикосовий сік, карамель, какао, меляса, хміль, дріжджі. Глибокий, темний, майже чорний колір та густа кремова пінна шапка. Виглядає апетитно. В ароматі шоколад, карамель та яскравий солодкий абрикос. Смак густий, насичений, тягучий, багатошаровий, з приємною гірчинкою чорного шоколаду та свіжою фруктовою кислинкою абрикосу. Це справді рідкий та дуже смачний торт. П'ється маленькими ковточками, на посмаку залишається кисло-солодкий смачний абрикос. З недоліків тут тільки ціна, але це пиво не на кожен день. Це десертний та святковий напій. Цю смакоту можна сміливо поєднувати з будь-яким смачним та якісним тортом. Більше про різне пиво на ютуб-каналі Пивна П'ятниця. З вас лайк, комент, підписка.